Друзі, вітаємо вас! Петрук Агенція на зв'язку. Коханий.
Привет, привет.
<laughs> Нашим підписникам велике вітання. Сьогодні у відео ми хочемо з вами поділитися нашим таким досвідом, як ми обіграли нашу таку нестандартну ситуацію біля нашого курчатника. Ми залишили і заповіли довго жити нашій абрикосі, і разом з тим вигул для наших курчаток накритий. Про все докладно у відео. Гарного перегляду! Коли наступає весна, на господарстві треба закривати щодня безліч різних гештальтів. Робота буває різна за об'ємами, за характером своїм, за силою, яку треба прикласти, за матеріалами, які треба використати. Сьогодні ми з Олегом якісь такі нетранспортабельні зовсім вирішили хоч що-небудь, хоч який-небудь гештальт закрити. І показую вам, що ми сьогодні робимо. Так як ви вже неодноразово у наших відео бачили, у нас тут за будинком є ось така територія. Вона у нас була нічим не задіяна. Тут ми зробили забор, щоб відгородити територію магазину від території подвір'я. Тут, власне, був наш колишній магазин, це будинок, де ми зараз проживаємо. І тут у нас залишилася така незадіяна територія була раніше, зразу. Ми посадили на цій території дві абрикоси. Вони собі благополучно росли, розросталися, все було чудово. І одного року <clears throat> вашій покірній слузі захотілося мати... <clears throat> Ну, не коментуй. Добре, що ви того не чуєте. І я захотіла мати таку територію, де можна було б тримати курчат на дорощуванні. Тобто від добових до десь приблизно там місяць-два, ну, по потребі. Там. Бо ми продавали різні курчата. І місячні, і двохмісячні, і трьохмісячні. Тобто мені потрібна була територія, де ці курчата мали б жити. І тому Олегу було поставлене питання, що мені зробити закрите приміщення, курник. Це тут зараз знаходяться наш брудер і добові курчата наші, ті, які ми привезли кілька днів тому назад. Тут знаходиться клітка із нашими кролишками, з їхніми дітками. І тут є у нас така відкрита територія. Коли Олег почав будівництво, ну, зрозуміло, що одною абрикосою нам треба було скажімо так, пожертвувати. Ми її викопали і відвезли до моєї мами. Вона собі там посадила із сусідкою на спільній території, і вона собі там благополучно, та абрикоса росте. Другу ж абрикосу ми залишили тут, тому що щось, ну, не прийшло нам в голову зразу тоді, що площу цю, оцей вигул, потрібно буде накривати. Тому що коли ми курчат уже випускаємо сюди на вигул, то тут горобців більше, ніж курчат, і годуємо біля курчат ще стаю горобців. Тому колись в Епіцентрі, по-моєму, десь ми були чи де, ми купили такої сітки. А, ні-ні-ні, це я в Розетці заказала, по-моєму, да? В Розетці. Замовила і купила такої оцеї сітки, і ми зверху, ось тут від цього такого козирка і сюди до цієї стіни, ми поверху кидали цю сітку. Але ж роки ж ішли, абрикоса ж то росла. І тепер у нас постало питання, що сітку треба натягати, а абрикоса вже фактично вдвічі перевищила висоту цього накриття. І тепер нам треба зараз що зробити? Нам треба один край сітки прибити уже до цього козирка, розрізати її посередині уже від абрикоси, потім її тут якимось чином, ну в кінці відео, хто самий там сміливий, бо це, скажімо так, <clears throat> 18+ відео, що в нас вийшло, як ми подерли цю сітку, подивитися, що у нас вже вийшло, чи вдалося нам її якось цю абрикосу тут обігнути, щоб натягнути далі сітку і закріпити її вже по цю сторону цієї стіни. Тому дочекайтеся другої частини, додивіться відео до кінця, поставте нам вподобайку, а ще краще підпишіться, щоб спостерігати, як <clears throat> буде себе почувати наша абрикоса і як будуть себе почувати тут наші курчатка. Наступним нашим етапом було розрізання оцієї сітки. Непогано вона в нас розрізалася. Виявляється, що вона така, ну, міцна, ще зовсім не перебутлявіла. Хоч ми її на зиму не ховали. Олег приніс драбину. Зараз буде натягати спочатку її по боках, а потім уже будемо якимось чином, ще ми не придумали, зшивати середину. Ось так це на даний етап виглядає. Зараз ми все зробимо, не хвилюйтеся. Підтримайте нас лайками своїми і підписками. 2 години часу і робота закінчена. Уявіть собі, ми навіть не посварилися. Бо зазвичай, коли ми виходимо на двір щось робити, то в нас тут і собаки гавкають, і сусіди через плоти зглядаються, що Петруки вже повиходили <clears throat> та щось роблять. Так, Олешка, велика подяка, орден ввечері випишу.
Так, дирку цю вирішили залишити, бо не знаємо, ще ж ми мурелів дочекаємося із цієї нашої абрикоси. Якщо що, то тоді будемо її вже по ходу тут замотувати якимись чи білими оцими нитками синтетичними.
А залишилась ще ж сітка.
Є сітка така, що залишилася.
Да.
Щось ми тут придумаємо, щось ми тут зробимо. Ну, поки вийшло так. Обтягнулося тут воно, ну так як зазвичай, так як кожного року. Тут до козирка воно причепилося. Там теж до стіни. Отак, тут теж до піддашка. Все накрилося. Дуже класно, рекомендую. Сітка, здається, 50-ка. Ну, щільність її 50 чи 60, точно не пам'ятаю, бо років її багато. Служить вона чудово, вона не торочиться, ми її розрізали, вона класно розрізалася.
На зиму її ніхто не забирав.
На зиму ми її не забираємо. Оце бачили, хто там дивився наші попередні відео, де я знімала кролів, то бачили, що вона собі тут висить на заборові, скотили, скотили її, бо сніг. Вона сніг, до речі, не пропускає, скажи, Олег.
Да.
Сніг не пропускає.
Сніг обтягує її до самої землі.
Да. І тоді вже, ну, ми почали забирати її, бо перший рік лишили, то воно тут малися ми добре, що робити, поки ми той сніг з неї зібрали і її скачали.
Да.
От таким способом ми вирішили наше питання. І абрикосу залишили, і сітку натягнули. Ну, кому наш досвід буде цікавий, можете зробити собі так. Але, знову ж таки, хочу наголосити на тому, що має бути накриття. По-любому, ну хочете ви чи не хочете, це в межах того, скільки ми витрачаємо на все грошей, це копійки коштує, але це дуже класний спосіб убезпечити себе від непроханих гостів, скажімо так. Ну, все тоді. Гарного дня. Дякую, що дивилися.
Пока-пока.
Коханому мому лайка. Будь ласка, ну просю вас.